Це ідея була депутатів. Розумієте, в той час питання демократії було дійсно таким актуальним. Це зараз уже здається, що це безальтернативно. А в той час нам було дуже важко. Нам треба було доказувати, що треба знищувати комуністичну владу. І це вона була дуже потужна, починаючи з 90-го року. І нам це було дуже важко. І ми от вирішили таку пам'ять про те, що ми демократи, висадити алею демократів. Так ми собі її назвали, саме алею, не дорогу. І тоді її висадили, це було десь в листопаді 94-го року. І одним з ініціаторів це була комісія по екології, в якій я брала участь, звичайно. Тоді була ще партія зелених, <laughs> якось це було. Але не тільки. Це і Рух, це всі політичні партії долучилися до того, і ми це проводили акцію разом, звичайно. Забезпечували Зеленбуд, звичайно, технічно ямки допомогли нам, розмістили. Ми вже приносили і закопували дерева. Ми мріяли тоді, що це буде центр міста, бо це, по суті, географічний центр. І ми думали, що тут буде міська рада і всі приміщення разом, щоб було калушанам зручно ходити, але з часом генплан змінився.
За кілька тижнів після висадження дерев акт вандалізму трапився, і табличку на камені Незалежності було невідомими особами розбито. Тоді ще міліція калуська обіцяла, що вандалів знайдуть, до тих пір і не знайшли. І планувалося, що камінь буде тимчасовий, а потім встановлять монумент.
Монумент, так. Ми мріяли, що тут буде якийсь монумент. Ну так, поки що немає нічого тимчасового, щоб не стало довговічним. <laughs> На жаль, часто так буває. А щодо, так, правильно, дуже багато було людей, таких, які внутрі ненавиділи цю владу. Дійсно, серйозно ненавиділи, і це було і до 98-го року. Це було важко, дійсно було важко навіть з людьми спілкуватися було інколи, тому що маса, то, що зараз от деякі люди на Сході, оце у нас так само було, і це треба було переконувати. Пам'ятаєте, може, був і вибух, знищення пам'ятника Степана Бандері першого. Це було страшно в Угрину, і тоді було страшно, тоді ми охороняли його, навіть мій чоловік їздив, графік був, щоб ми, і тоді був поранений один хлопець. Тобто якісь такі натяки були, але ніхто не думав, що до такого дійде. Та що, триматися?